Мистецькі горизонти юних талантів. Студенти Прикарпатського національного університету презентували тематичну виставку картин. Кілька десятків полотен створили виконавці кафедри образотворчого мистецтва. Студенти-художники усі твори малювали під час навчання та виробничої практики. Творчі роботи виконані акварельними фарбами. Це ікони, виконані в традиційному стилі, пейзажі Карпат та картини, створені на основі особистих авторських спостережень.
Саме ці, ну це Ворохта, я просто не знаю там вулиці, це ми жили там в будинку тиждень. І ну це, наприклад, це двір, а це просто я побачила коня, він мені сподобався, я його сфотографувала і ще також малювала з фотографій, тому що важко з натури, він рухається і я не можу це зафіксувати.
Це спогади з недавньої нашої поїздки з одногрупниками в Одесу. Тобто нам варто подорожувати, варто надихатися, варто брати це натхнення для того, щоб творити гарні роботи. Тому спогади також обов'язково треба малювати. Друга робота – це у нас було домашнє завдання, наприклад, є такий предмет, як живопис, ну, типу ми там малюємо фарбами, і обов'язково було намалювати етюди в домашніх умовах. Ну, це може бути фрукти, це можуть бути предмети побуту. Відповідно, обрався такий маленький формат, швидка замальовка, півгодинки і робота готова.
Викладачі супроводжували весь творчий процес, сприяли не лише створенню полотен, а й розміщенню їх у виставковому просторі. Причому у такий спосіб, аби картини гармонійно доповнювали одна одну. Окрім реалістичних робіт, експозиція містить також картини, створені з уяви. Пензлем та фарбами юні таланти намагалися передати на полотні свої фантазійні образи, власні відчуття та емоції.
Як ви бачите, тут і риби, тут і натюрморти, тут і якісь натюрморти абстрактного плану, модернового. І для мене ці другокурсники є фактично колегами. Я відчуваю по їхньому внутрішньому стану, по тій мотивації, яку вони демонструють ненав'язливо, я їх сприймаю, я їх ідентифікую як молодших колег.
Кафедра образотворчого мистецтва ПНУ регулярно організовує такі творчі звіти студентів. Вони стимулюють до професійного розвитку художників-початківців, надихають на створення нових творчих робіт та сприяють вдосконаленню їхньої майстерності. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.